Привіт, друзі! AVERS на зв'язку і наш черговий автомобіль. Що нами було виконано? Це міжсалонна перегородка, трансформер, сидіння виїжджає з перегородки, телевізор Samsung сорок три діагональ, Smart T V, Wi-Fi роутер. На стелі у нас світильник в стилі Maybach і зоряне небо. Виглядає просто яскраво. Далі у нас диван підвищеного комфорту Maybach з функцією підтримкою ніг оттоманки. Додаткові підлокітники з бездротовою зарядкою та шторки на вікна. Так, в передній зоні у нас холодильник між водієм та пасажиром. Компресорний холодильник з підігрівом та охолодженням. А також встановили Sony PlayStation п'ятого покоління, щоб не заважало в салоні. Ось такий у нас чудовий автомобільчик получився. З вами AVERS, все буде Україна!